Що прийшло з аліекспрес? А прийшла ціла гора посилок. Ми їх зараз розпакуємо і подивимося. Давайте по черзі кожну розпакуємо і подивимося, що ж я там таке назамовляв. Опа, друзі. А це дійсно класна штука. Це обігрівач в кімнату, який ось так просто вмикається в розетку. Ну і десь же китайці його при транспортуванні притиснули. Ну, подивимося. В комплекті у нас йде ось такий пульт китайський. І сам обігрівач, є механічні кнопки, є якась ось така кнопка. Це все, друзі, ми розберемося. У нас буде глобальний тест обігрівачів, коли вони всі прийдуть. І покажу. Так, що це у нас таке? Що це у нас таке? Щось я навіть і не знаю, що це таке. Що це я таке замовив? <laughs> Ай, друзі, це ручна пила. <laughs> Ось така ручна пила. <laughs> Я так думаю, що теж буде тест у нас. І покажу, як ось ця ручна пила буде працювати. Що це у нас таке? Друзі, а це супер крутезна рулеточка, мрія кожного дизайнера і майстра. Компактна, працює по блютузу, малює одразу проекти, складає там в три де, в два де проекти. Ну, дійсно дуже класна штука має бути, і на нього ми зробимо окремий огляд. Що тут таке? Так. О, а тут, друзі, я замовив собі ніби дрібниця, але думаю, все рівно вам покажу. Замовив ось такий компактний датчик руху собі в яму в підвал гаража. І потім вже покажу, як я встановив, як він працює. Їдемо далі. Що це у нас таке? Ха-ха, друзі! А це черговий суперкитайський рівень, тільки він же йде електронний. Ось такий рівень. Ми його теж буде окреме відео, покажемо, як він працює з режимом калібрування, з пам'яттю і так далі. Якийсь має бути супер такий компактний, класний рівень. Що ж ти, Петрович, назамовляв всякого мотлуху? А чому? Є навіть деякі класні штуки. Ось дивіться, ось такий нічник ви коли-небудь бачили? Я думаю, що не бачили, тому що це новинка дві тисячі двадцять другого року і ніхто такого ще не бачив. Я от купив, не пошкодував і купив. Ну, має бути досить класний, ви будете просто здивовані. Ви будете не то, що здивовані, ви будете в шоці, тому що так як в китайці воно на відео, то вашим дітям і навіть дорослим він має сподобатись.
От дивна штука. Насадка на паяльник прийшла, а самого паяльника ще немає. Тому чекаємо на паяльник. І сама остання на сьогодні посилочка. Напевно, якась дуже дорога. І видно, тут якісь же пси її гризли по дорозі. Ну, давайте. Відкриємо і подивимося. Я навіть не дивився, що це таке, тому що я завжди люблю ось ці емоції і перші враження. Що ж воно таке? Що ж то? Щось там таке воно так дзвенить? Що це таке може бути, друзі? Що це таке? <laughs> Ну, йо-моє. Не затягуй відео, зараз будуть мені писати. А, друзі, це супер крута штука. <laughs> Оце то дійсно крута штука. Я хочу вам сказати, що ось ці всі товари, що я вам показав, в основному вони всі будуть ваші. Тому що, ну нафіга вони мені? Я їх показав, я їх купив, щоб показати. Показав вам, а далі там за гарні коментарі, як то кажуть, за гарні очі, я вам їх всі подарую. Навіть ось цю. <laughs> Навіть ось цю, ну бляха, ну не дешева штука. Ну видно одразу, що добротна така не дешева штука. Це, друзі, насадка на болгарку, щоб різати дрова. І ручка тут навіть ось така є, і там і захист, і куча всяких железяк. І це я все потім зберу, і ми зробимо такий глобальний тест. Ну це вже досить така серйозна пила. Попиляємо. <laughs> Навіть дивіться, бачок є. Ярік, бачок. Бачок є. А де, а де пропочка? Корочок. Ну, корочок ось там є, я надіюся. Ми зробимо такий глобальний тест порівняно з цією пилою, з електропилою. І як воно буде різати. І потім, звісно, що всі ось ці товари поїдуть новою поштою до вас. Так що всім дякую, що дивилися розпаковку. Завжди з вами ваш Петрович. І всім пока!